Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на перегляд огляду товариського матчу харківського «Металіста» на турецьких зборах проти команди Тузла Сіті, представник чемпіонату Боснії і Герцеговини. І це другий матч «Металіста» під керівництвом Периці Огненовича, нового головного тренера із Сербії, людина, яка пограла на високому рівні і за мадридський Реал, вигравав Лігу чемпіонів, і за київське «Динамо» вигравав чемпіонат України. Дуже цікава особистість. Перший матч харків'яни під його проводом програли болгарському «Локомотиву», і зараз була можливість виправити цю ситуацію у матчі проти Тузла Сіті. На третій хвилині вже була перша небезпечна нагода у Тузли. Дмитро Коркішко втратив м'яч у центрі поля і на ударній позиції опинився Кузманович. Міг відкривати рахунок вже на початку гри, але форвард Тузла Сіті пробиває не точно. Бачимо, йде обрізка, і Тузла дуже швидко знаходить момент свій. Кузманович намагався поцілити у дальній кут Єрмолова, але м'яч пролітає повз ворота. Дев'ята хвилина матчу, чергова атака Тузли. На лівому фланзі опиняється з м'ячем Пантич. Навісна передача у штрафний майданчик. Нукич пробивав головою. Дуже небезпечно, але не точно. І при цьому арбітри зафіксували положення поза грою. 30-та хвилина. Атаки Тузли продовжилися від власних воріт. Вони побудували ось таку атаку. Знову на лівому фланзі опиняється Пантич. Така розрізна передача на Кузмановича. Той пробиває, м'яч залітає у ворота, але арбітри фіксують ще одне положення поза грою. Бачимо, не витримав нападник лінії офсайдної, і захисники харків'ян зловили Кузмановича, і тому не вдалося розписатися легально у воротах харківського «Металіста». 34-та хвилина матчу. Ніколишин довгою передачею знаходить Рязанцева, але тому не вдається вдало обробити м'яч. Але відзначаємо бачення поля від Ніколишина, побачив бігання Рязанцева і чудову передачу видав. Кінець першого тайму, атака Тузли, але Олександр Мизюк, капітан харківського «Металіста», порушує правила. І ось такий штрафний удар від Тузли. Пантич пробував у цьому моменті, але м'яч пролітає набагато вище воріт. І на цьому моменти першого тайму все. 49-та хвилина. Розпочиналося все з небезпечного штрафного удару від «Металіста». Невдало пробив Порох. 58-ма хвилина. Знову атака лівим флангом від Тузли.
Мехідич переводить м'яч на дальній фланг. Кар'ясович вривається в штрафний майданчик, навісна передача, і Хаджич намагався пробити по воротах Металіста, але удар виявляється невдалим, і голкіпер забирає м'яч до своїх рук. 70-та хвилина, чергова атака Тузли лівим флангом, і встигає Мехідич зробити простріл, але у Мехмедовича удар виявляється невдалим, і Дегтяр першим з харків'ян забирає м'яч і вибиває його подалі від власних воріт. 77-та хвилина, це вже атака харківського Металіста. Єгор Демченко розганяє атаку, передача на Семчука. Семчук виривається в штрафний майданчик, підробляє під праву ногу, простріл, але на замиканні серед харків'ян у штрафному майданчику Тузли нікого не опиняється. Відзначаємо класну атаку Металіста, персональні дії Семчука, його дриблінг. Але, на жаль, ніхто не відгукнувся на такий момент після прострілу Семчука. 79-та хвилина, небезпечна атака від Металіста, і Семчук заробляє небезпечний штрафний удар. Класно розвивалася ця атака, Єгор Красніков вбігав, Семчук міг віддати цю передачу, але відбувся фол, і ось такий небезпечний удар від Єгора Демченка. Пробиває таким падаючим м'ячем у стилі Кріштіану Роналдо Єгор Демченко, і м'яч дуже близько пролітає біля площини воріт Тузла Сіті, але, на жаль, не влучає у площину. 84-та хвилина, ось така небезпечна нагода була вже у боснійців. Месінович пробивав по воротах, Наргалич віддав цю передачу, але голкіпер Металіста Данило Каневцев вчасно виставляє руки і проводить м'яч на кутовий. 88-ма хвилина. Тузла заробляє штрафний удар. Муджарич зробив його, він же і виконує його. Передача на дальню стійку, і Хасанбегович ось таким ударом забиває м'яч у ворота Металіста. На останніх хвилинах боснійці виривають перемогу. Дещо неприємний епізод для харків'ян пропустити в самому кінці матчу. І дивимося, подача на дальню стійку. Хасанбегович переправляє м'яч у ворота Данила Канівцева. Мехмедович там намагався теж заштовхнути, але все-таки Хасанбегович являється автором цього голу. На цьому все. Перемога Тузла Сіті з рахунком 1-0. Ми вам дякуємо за увагу. Не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з партнерами компанії Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.